Війна прийшла в чотирнадцятому, тому це рішення не можна сказати, що воно прям таке спонтанне. Просто в чотирнадцятому діти були ще маленькі, і я віддала пріоритет дітям, бо я їм потрібна була. А вже коли в двадцять другому діти вже достатньо дорослі, часто ж теж питають, типу, ти ж жінка, що ти тут робиш? Я завжди відповідала, я зі Слов'янську, і ставила точку, тобто, ну, щоб нічого не пояснювати. Але насправді, можливо, це один із факторів. Я дуже не хотіла залишити цю війну у спадок своїм дітям. Оце для мене було найважливіше. Дуже важливо, щоб ми не строїли ніяких ілюзій з приводу того, що у нас буде мирне життя і все, і треба забути. Ні, нам треба ставати маленьким Ізраїлем, бо ну, сусід нікуди не дінеться. І, як ми бачимо з історії, це повернеться через двадцять, тридцять, через сто років, але повернеться. Можливо, все зміниться, там і землі не буде через сто років, але я не хочу, щоб мене примушували жити так, як я не хочу. Це мій вибір. Я, я з дитинства дуже не люблю, коли мені тикають, вказують, що мені робити. Я люблю робити вибір сама.